Пропоную запитання, яке називається бінарним запитанням. Тобто на нього можна дати відповідь так, на нього можна дати відповідь ні. Прослухавши його, ви маєте визначитися, яку відповідь ви швидше дасте, так чи ні. Отже, запитання таке. Чи потрібне виробництво етилового спирту? Чи потрібне виробництво етилового спирту? Отже, хто вважає, що виробництво етилового спирту потрібне? Підніміть, будь ласка, руки. Добре. Зрозуміло, що інші учні, які не підняли руки, вважають, що виробництво не потрібне. Але на цьому відповідь не закінчується. Ті, хто вважає, що виробництво потрібне, має підібрати аргументи на користь відповіді так. Цих аргументів має бути три. Ті, хто вважає, що виробництво не потрібне, має підібрати аргументи на користь відповіді ні. Їх також має бути три. Отже, так чи ні? Об'єднайтеся в групи, ті, хто буде давати відповідь на питання так, ті, хто буде давати відповідь на питання ні. Отже, обговорюємо відповідь на це запитання. Добре, закінчили обговорити. Отже, чи потрібно виробництво етилового спирту? Так. Перший аргумент. Чому?
Використовується в медицині.
Конкретніше.
Як дезінфікатор.
Як дезінфікуючий засіб, ще як використовується?
Так.
Ну, спирт використовують в реакціях органічного синтезу.
Добре, для виробництва яких речовин використовують спирт? Для виробництва оцтової кислоти, ефірів.
Кислоти,
Отже, використовується в медицині. Перший аргумент. І тут використання можна розширити, він використовується ще як і розчинник для виготовлення різних лікарських препаратів, і не тільки в медицині, а ще й в парфумерії. Далі, в органічному синтезі. Ще один аргумент.
Є екологічно чистим паливом.
В органічному синтезі і є екологічно чистим паливом. Чому ні? Чому ви вважаєте, що не треба виробляти спирт? Будь ласка.
Тому що для виготовлення спирту йде велика кількість зерна.
Добре, витрачається зерно. Ще.
Спирт використовують на виготовлення алкогольних напоїв.
Добре.
Ну, ще також спирт, вживання самого спирту може призводити до хвороби, яка називається алкоголізм.
Ну. Тобто, коротко ми можемо сказати, що спирт є речовиною якою для нашого організму?
Наркозалежний.
Якою?
Отруйний.
Отруйна речовина. Отруйна речовина. Але тепер давайте спробуємо зробити такий висновок. Є аргументи так, є аргументи ні. Істина має бути десь посередині. Зробіть висновок, об'єднавши аргументи так і аргументи ні. Від чого залежить корисність чи шкідливість речовини? От в даному випадку спирту. Від чого залежить корисність її чи шкідливість?
Корисність це саме більш використовується те, що він
Від чого залежить це?
Від людини використовується.
Від того, як використовувати речовину і з якою метою, в якій
З якою метою?
Мій.
кількості. Отже, речовина може бути і корисною, і шкідливою, залежно від того, як ми її використовуємо.